Кривійські водії мали змогу вдосконалити навички водіння тролейбусом взимку. Тренування проходили на полігоні зі штучно погіршеним покриттям. Ґрунт спеціально политий водою. Проїхати такою дорогою за кермом тролейбуса, обійти всі точки ризику для машини з великою вагою з урахуванням того, що в салоні можуть перебувати пасажири. Своєрідний щорічний екзамен для водіїв комунального підприємства «Міський тролейбус».
На підприємстві, згідно наказу, кожен рік проводиться практичне навчання з керування тролейбуса в осінньо-зимній період. Тобто у нас штучний полігон, на якому проводиться це керування. Водійський склад, який працює на підприємстві, згадує навички керування, а саме виведення тролейбуса з юза, буксування. І молоді водії, які прийшли на підприємство, не заставши осінньо-зимнього періоду, зараз проходять теж навчання.
Денис Поліхов працює водієм тролейбуса вже понад 20 років. Та навіть з таким досвідом роботи за кермом практичне навчання на штучному полігоні не зайве, ділиться водій.
Дорожнє покриття у нас в літній період сухе і якби тролейбус устойчиво стоїть на дорозі. А коли ожеледиться або снігопад, або мокре асфальтне покриття, то тролейбус вже буває або юз, або занос тролейбуса. І в цих умовах треба якось зреагувати і вивести тролейбус з тої чи іншої проблеми.
Практика – цінна річ, та теорія – не менш важлива частина знань водія пасажирського транспорту, кажуть на комунальному підприємстві. Тому в межах заходу «Полігон» кермувальники активізують свої знання правил дорожнього руху та інструкцій водія тролейбуса. Михайло Бистров, Олексій Правицький. Цей день.